Чи більше.
Хочу, щоб мене е, мої колеги і наші слухачі правильно зрозуміли. Дивіться. Е, буряк, хто сіяв і, с- і може сіяти, треба сіяти. Чому? Тому що цукровий буряк — це чистильщик землі. Дивіться, через е, цукровий буряк ми вичищаємо від бур'янів, від, е, ба- від шкідників наш ґрунт. Тому що цукровим буряком приділяється дуже велика увага. Затрати йдуть великі, е, багато різних пестицидів і різних інсектицидів працює. Ми боремося з шкідниками, ми боремося з хворобами, ми боремося з багатьма е, неприємними моментами, які сьогодні є в ґрунті. Це треба просто розуміти. Це раз. І інше. Дивіться, наша зона. Е, чому треба сіяти ще цукровий буряк? Хто може сіяти? Хто не сіяв, я не раджу даже починати, не, не раджу.
Навіть починати.
Ну, хто колись сіяв, да, ну, може повернутися. Бо, дивіться, у мене не вродила, я казав, кукуруза. Не той там урожай, хоча я се- се- середній, середній, ну нормальний, задоволений.
Та вродила нормально вона. Можливо, не, не, ви не так хотіли.
Але дивіться, коли була засуха, кукуруза вже вмерла, бо вона всихає. Соняшник вмер, всихає. А буряк капсулізувався, да, завмер і чекає дощу. Тобто він не вмирає, а він е, живе, він існує до кращих часів. І от пішли дощі, в мене тут то десь центнерів десь двісті, а можливо навіть триста за місяць буряк, за, за цих, ну не за місяць, за півтора місяця набрав врожайності. Жодної культури вже в мене більше на полях нема. Через що буряк дає надію, надію тобі до останніх днів твоєї вегетації роботи в календарному технологічному році, що може повести і буде результат.
Що
І можна восени ним можна підправити економіку господарства.
восени все-таки підуть дощі.
Оце вам кажу так, як є. Це особисто моя думка, я не знаю, як там інші мої колеги на це дивляться, як рахують, але воно дійсно так.